Вже протягом 14 років у різних країнах світу відзначається Всесвітній день читання вголос. Цей день присвячений силі грамотності та тій радості, яка виникає, коли ми читаємо вголос для інших. Учасники акції мають зробити всього декілька кроків: обрати книжку на свій смак, знайти зацікавлену аудиторію і просто читати вголос. Всесвітній день читання вголос святкують мільйони людей у понад 170 країнах світу. Славутська гімназія номер 6 також долучилася до Всесвітнього дня читання вголос.
Вася Глечик мріяв стати героєм, але про це не знала жодна жива душа. Не те, що в їхньому четвертому Б класі, а взагалі у світі. Бо якби хтось дізнався, сміху було б на всю школу.
Йшов дід лісом, а за ним біг собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Я буду тут жити, тепло і затишно". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" "Мишка скрекотушка". "А ти хто?" "Жабка скрекотушка". "Пусти мене". Отже їх двоє.
10 робітників. Зайшов я колись до однієї жінки в хату, Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а в неї в хаті так чисто, гарно так, діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. "Як ви встигаєте все робити?" — питаю я в Одарки. А вона каже: "Як же мені не встигнути? У мене служать аж 10 добрих робітників".
Моя улюблена книжка про тварин. Зайці, русак і біляк відрізняються за розмірами і за забарвленням хутра. Русак крупніший за розмірами до 80 см. Він надає перевагу більшим теплим краям. Біляк живе північніше і краще маскується від коричнево-бурого влітку до сніжно-білого взимку.
Сніг і заєць. Каже сніг зайцеві: "Чогось мені голова заболіла". "Мабуть, ти танеш, тим тобі і голова заболіла", сказав заєць. Сів на пеньок і гірко заплакав. "Шкода, шкода мені тебе, сніженьку. Я все по снігу бігав, круглі дірки робив, від лисиці, від вовка, від мисливця в сніг заривався, ховався. Як я тепер без тебе житиму?"
Учень фокусниці. Жив собі на світі ведмедик, і мешкав він у непролазному лісі. Ведмедика звали Булудуїм, але так його ніхто не називав.
Тарас Шевченко. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Ніч загорнула дерева, мов у ковдру. Мама й тато пробиралися скрізь темряву, ніби відштовхуючи її від себе світлом передніх фар. За декілька годин із навігатором почалося відбуватися щось дивне. Здавалося, що вони їздять колами, і їм все ніяк не вдавалося вибиратися з хащів.
День мав бути теплим і сонячним, довкола все цвіло і пахло по ясно блакитному небу. Навколо бігли маленькі кучеряві хмарки.
Це моя улюблена книжка. У гості до конвалій. Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою і прислухається. Чує, десь далеко-далеко дзвонять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу, а тут дзвонять квітки конвалії. Кожна квітка маленький срібний дзвіночок, усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Полетіла бджілка, зібрала з квітки пилок.
Я хочу вам прочитати уривок своєї улюбленої книжки. Ну, якщо так, тоді зрозуміло, навіщо ви до пташок деретеся? Ви, певно, голодні. Дівчата вперто мовчали. Дідок порився в торбині й дістав два пиріжки, точнісінько, як бабусині.
Це моя улюблена книжка. Учора сталося щось неприємливе, щось таке, що змушує очікувати ще гіршого, щось незрозуміле. А, згадав він, зошит з математики – це неприємно. І справа навіть не в тому, що логарифма втелющила йому двійку, а в тому, що зошит так і не знайшовся. Це було незрозуміло, а Миха незрозумілостей не любив.